За півтори хвилини готуємо такий популярний цього року мох для прикрашання пасок. Дивіться, який він всередині класний. Ой. Змішуємо одне яйце, сорок грамів цукру, ретельно перемішуємо. Окремо змішаємо двадцять п'ять грамів борошна та сім грамів розпушувача. Змішуємо. Так, і тепер, щоб не було комочків. На цьому етапі треба додати фарбник. У мене лише червоний. Якщо ви хочете, щоб мох у вас був зелений, ой, то додавайте зелений. Я використовую силіконову форму, трошки змащу її олією. Також можна використовувати і паперову. Переливаємо обережно. Ставимо в мікрохвильовку на хвилину або півтори на максимальну потужність. Дивіться, як виросло! Просто клас! До речі, воно легко відстає від форми і форму потім реально відмити. Опа! Клас! Отак за декілька хвилин ви отримаєте чудовий мох, щоб таким чином прикрасити пасочку.